Виготовлення скульптури з каменю – це поєднання вікової традиції, майстерності та терпіння. Усе починається з вибору матеріалу – мармур, граніт, вапняк чи пісковик. Кожен камінь має свій характер, твердість і фактуру.
Камінь підійшов під ескіз, і тому якось виникає створення цього проекту. Це родина. Композиція досить динамічна, тут три фігури зав'язані в одну композицію, тому мені дуже важливо було попасти в пропорції. Ну, бо взагалі в мистецтві дуже важні пропорції. Коли вони вірні, тоді і легше робота йде, краще з усіх сторін. Лишній камінь знімається, залишається тільки то, що за задумом автора має залишитися в роботі. Ну, а далі там якась моделіровка, вже сама смачна стадія роботи, коли вже опрацьовуються маленькі деталі.
Скульптура з каменю – це не просто виріб, це діалог майстра з матеріалом, історія, закладена у твердій породі, і мистецтво, що переживає століття.